Привіт, мене звати Лена, на момент зйомки мені 30 років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Я вважаю, що це важливо уточнити, що ніякі там часи не тікали, в останній вагон я не застрибувала, а ми просто з чоловіком свідомо вирішили додати в наше життя дитину. Моя мама часто говорила, що от народиш – зрозумієш. І що я хочу сказати, мамо, якщо ти це дивишся, ти була права. Насправді я народила і багато що зрозуміла. Цей блог, він не про материнство, а скоріш про мою таку рефлексію і про стиль життя з дитиною. Я не коуч, не експерт, не успішна там мама, котра поєднує материнство і роботу і навчить вас цьому. Я просто ділюсь тим, що мене турбує, і тим, що я зрозуміла. Тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, тому що канал новий, але я вам говорю, він дуже перспективний. В цьому випуску я хочу поговорити про перший місяць після пологів. Бо зазвичай вагітні дівчата, вони дуже серйозно готуються до пологів, читають інформацію, проходять курси, хвилюються. Ну, я розумію, чому, тому що не кожен день, як це сказати, ти випускаєш людину в світ. А що робити після, є таке відчуття, що якось розберемося. Головне купити там коляску, ліжечко, і якось воно буде. Але все не так радужно, як могло б бути. Бо перший місяць після пологів став для мене таким шоком, де було і радість, і сльози, і питання, а на що ми в це все вв'язалися? Тому я хочу поговорити про це з тими, хто вже народив, і трошечки підготувати тих, хто лише планує народжувати. Почну з самопочуття в пологовому. Отже, ти народила. На тебе поклали дитину. Ти полегшено зітхаєш і відчуваєш просто неймовірне щастя, і навіть не стільки від того, що на тобі лежить дитина, а що вже не боляче, що ти впоралась, ти молодець, і далі має бути все окей. А після того, як ти народила, таке відчуття, ніби ти пробігла марафон, але тобі треба пробігти ще 100 метрів. Тобто ти хочеш відпочивати, ти хочеш там, не знаю, пити чай, дивитися фільми, спати, щоб тебе ніхто не чіпав, але гра материнство вже розпочалась. І ти маєш годувати дитину, дбати про дитину, заспокоювати дитину і так далі. А якщо пологи були складними, то паралельно ще маєш якось більш-менш нормально себе почувати, швидше відновитися, щоб знов-таки приступити до догляду за дитиною. Але в пологовому це трошечки простіше, бо є медичний персонал, можливо, там чоловік чи мама вам допомагає, але далі ти йдеш в реальне життя. Ну, отже, в пологовому, коли ти більш-менш якось сносно себе відчуваєш, тебе виписують з дитиною. Цей гарний конвертик, в цьому лежить гарненька дитина. Коли ти вже більш-менш себе нормально почуваєш, до речі, мене виписали через добу після пологів, то дитинку ти кладеш в такий гарненький конверт і відбувається виписка. Тебе зустрічають друзі, родичі з квітами, вони тебе вітають. Але знаєте, що я хочу сказати? Не витрачайте багато часу і ресурсу на виписку, бо єдине, чого хоче мама, щоб її ніхто не чіпав, приїхати до себе додому, закритися від усіх і зрозуміти, що ж нарешті відбулося, що це маленьке створіння – це реально твоя донька або син. І порада тим, хто буде йти на виписку, просто подаруйте квіти, подарунки, привітайте і їдьте додому. Серйозно, відсвяткуйте трошечки пізніше, нехай сім'я новостворена в такому складі трошечки адаптується. І от далі ви з чоловіком приїжджаєте додому. І тут починається жесть. А знаєте, чому жесть? Тому що ти повертаєшся в свої звичні умови. Це твоя квартира, це твоя гавань спокою, це твоє місце сили. Ти зараз можеш ввімкнути Netflix, розслабитись, замовити піцу, але не можеш. Тому що в вашому домі з'являється кричащий комок. І от я пам'ятаю, ми сидимо з чоловіком на дивані, дивимося один на одного. Я плачу трошки більше, він пускає таку скупу чоловічу сльозу. Ми дивимося один на одного і задаємо таке німе питання, а на що ми в це все вв'язалися? Ну, нормально ж жили. Ми жили вдвох по своїм правилам, жили як хотіли, хотіли спали, хотіли кудись йшли. А тепер у нас є ось цей комок, який потребує 100% нашої уваги. І ось вдома, знаєте, тебе ніби так огорошує цим такою холодною водою, в тебе відбувається шок, бо умови звичні, але ніфіга вони не звичні. Плюс до цього всього в твою незміцнілу материнську психіку починають летіти поради. Мабуть, дитина голодна, чому вона плаче? Дай суміш, дай соску, чому вона кричить, їй холодно, їй жарко. А ти така <laughs> стоїш посеред цих порад і така, я не розумію, я реально не знаю, чи їй холодно, чи їй жарко, я не розумію. І ось ці поради, вони дуже дезорієнтують. Вони не допомагають, а навпаки тебе, знаєте, збивають з пантелику, і ти така, ну от народити реально було простіше. Тому підготуйтесь одразу до того, підготуйте свою думку з приводу багатьох питань. От чи ви готові там давати соску, чи ви годуєте грудьми чи сумішю і так далі. І вам буде морально легше пережити ось цю навалу порад. А навала порад буде. Як би вас не любила ваша мама, свекруха чи ваш чоловік, в якийсь момент вони все рівно десь посіють таку нотку сумніву в тому, а чи дійсно ви хороша мама і все робите правильно. До речі, тут мені дуже подобається порада доктора Комаровського, що чоловік має стати тим щитом між жінкою і порадниками. Тобто, щоб він оголосив всім родичам, що всі поради, всі ваші думки про там, не знаю, жирність молока і чому плаче дитина, говоріть мені, а я передам своїй дружині. І чоловік трошечки вбереже вашу психіку в цей період, коли ви найбільш такі, знаєте, ранимі і чуттєві.
А потім приходить така штука, як бейбі-блюз. На щастя, не до всіх, але до мене прийшла. Бейбі-блюз – це, його ще інакше називають синдром сумної мами. Це коли тобі сумно без причини. Ти хочеш плакати, в тебе такий, знаєте, депресивний стан, відчай, жах, сором за те, що ти тут не радієш, що в тебе з'явилася дитина. Зазвичай він проходить 2-3 тижні або переростає в післяпологову депресію. Тому будьте дуже уважні до свого самопочуття, і хороше бейбі-блюз закінчується. Тобто в якийсь момент ви прокидаєтесь зранку і такі: вау, в мене є дитина, клас, я дуже щаслива. І так, часом ви захочете поплакати від того, що втомилися, чи від того, що для того, там, не знаю, щоб зустрітися з подругою, треба проробити квест. Але бейбі-блюз мине. Просто пам'ятайте про це. Ще один шок для нас з чоловіком стало те, що налагодити побут з дитиною – це доволі тяжко. Бо нам здавалося, що ну все зрозуміло, ми її погодували, поклали спати, вона спить, ми займаємося своїми справами. Але ні, у дитини інші справи. Особисто моя дитина перший місяць постійно, постійно висіла на мені. От, ну навіть не постійно, а постійно. Це було ну 20 годин на добу мінімум. І я просто була готова вже лізти на дах, бо ну, в мене плани, я хочу там, не знаю, помити голову, я хочу вийти на каву, а я не можу, бо дитина просто не відлипає. А з хорошого це теж проходить. От минає місяць-два, і у вас з'являється якийсь розпорядок дня, якийсь режим, ви вже можете відлучитися від дитини. Тому, якщо у вас зараз малесенька, крихітна дитинка, і ви тільки приїхали з пологового, знайте, далі 100% буде легше. І нікому не вірте, хто скаже, що потім там підуть зуби, коліки. Ви навчитесь з цим справлятися. Просто дайте собі ось цей місяць адаптуватися, і у вас буде і режим, і вільний час, і графік, і дитина буде спати, і ви будете краще розуміти, чого ж вона кричить. А ще поділюсь таким трешем, він прийшов звідти, звідки я взагалі не чекала, це грудне вигодовування. Мені здавалося, що народити – це тяжко, а от годувати, ну, є грудь, є дитина, ми їх поєднуємо, все, процес пішов. Але не так склалося, як гадалося, тобто, виявляється, тут теж якась така наука. А в один день ти прокидаєшся, приходить молоко, в тебе якісь не груди, блін, а гарбузи. З цими гарбузами ти ще маєш якось підняти дитину на руки. В дитини той маленький рот. Ну, взагалі, це просто, я не знаю, от чесно, я б краще ще раз народила, ніж налаштовувала ось це годування. Я замовляла консультантів, у мене була температура, там воно щось не виходило, дитина не могла нормально наїстись. І до грудного вигодовування я взагалі не готувалася, бо, повторюся, думала, що ну, тут все зрозуміло. Природа зацікавлена, щоб ми вижили, то якось ми з дитиною розберемося. Але ні, почитайте хоча б щось, хоча б чому може бути температура, як там правильно ту грудь засунути дитині до рота, щоб вам було не боляче і не хотілося крити матом всіх і вся. Ну, до речі, десь перший місяць мене так і проходив. Кожен раз, коли я давала дитині грудь, тут звучали такі матюки, що я рада, що вона маленька і цього не запам'ятала.
Але з хорошого це минає. От теж проходить місяць, процес налагоджується, а ви його вже не помічаєте, тобто ви можете паралельно там пити чай, коли годуєте дитину, чи дивитися фільми, ну і все доволі круто. Я знаю, що в деяких жінок це проходить менш травматично, але я розказую ту жесть, що була в мене. А далі у вас набагато менше часу один на одного. Тобто ми з чоловіком звикли там вечорами там приготувати собі якусь вечерю, подивитися серіал. А тут так не виходить, бо дитина може поспати 20 хвилин, а може 40. Вона може почати хникати на найцікавішій сцені там в серіалі. І ви від цього просто в шоці, бо ми ж є один в одного, ми маємо бути чоловіком та дружиною, а не лише батьками. Але перший час ви, скоріш за все, будете лише батьками. І теж легше це прийняти і проговорити, що давай проживемо цей час так, а потім ми знову повернемося до того, що ми пара, згадаємо, що ми пара, і будемо приділяти час один одному. І останнє, що мене шокувало, от я ніби була готова, я розуміла, що це буде, це втрата свободи. І свободи навіть мінімальної. Тобто, щоб піти в магазин, ти маєш погодувати дитину, покласти її в коляску, звести цю коляску, піти в магазин. Дитина може розплакатись, ти підеш з нею назад, там поміняєш їй памперс. І, ну, я вже не говорю про те, щоб сходити на масаж чи зустрітися з подругами. Тобто в тебе реально немає свободи, от її просто немає. Якщо ти хочеш піти в душ, ти говориш чоловікові, що подивись, будь ласка, за дитину, я постараюся там помити всі частини себе за 7 хвилин, а стараєшся помити за 5. Але знов-таки, з хорошого це минає. Проходить перший місяць, дитина вчиться себе забавляти, вона вчиться проводити більше часу без вас, вона вчиться швидше наїдатися. Тому просто от проживіть цей перший місяць. Ну, дайте собі право на якусь розгубленість, на якісь сльози, на якийсь такий відчай. Я перший місяць дуже сумувала за колишнім життям. От прям сумувала, я плакала. Я згадувала якісь моменти нашого такого бездітного життя. Але, знаєте, от зараз моїй дитині 3 місяці на момент зйомки, і я дуже рада, що вона в нас є. Не хочу говорити цю банальну фразу, що діти – це таке щастя, але от я народила і зрозуміла, що діти – це реально щастя. Але треба пережити адаптацію, в принципі, як і до всього. Підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас проходив перший місяць, що запам'яталося, що б ви порадили тим, хто лише планує завести дітей або от-от народить.